Топ-3 заклади на Гавайських островах, де можна смачно поїсти. Перше місце — це ось така барна стійка Пау Хвакаї на пляжі при ресторані. Тут дуже екзотичні напої, і наш перший чек був 30 доларів плюс чаюха. Пізніше ми зголодніли і замовили кальмара в клярі з часниковим соусом. Взяли ще декілька напоїв і заплатили майже 70 доларів з чаюхою. Другий заклад — Капітан Джек. Ми прийшли святкувати день народження чоловіка. Замовили стейк з картопляним пюре, знову кальмари і севіче. До речі, сиру рибу у кислому маринаді куштую вперше, і мені зайшло. На десерт у нас шоколадний чизкейк. Співає бистро Happy Birthday, платимо близько 150 доларів з чаюхою і переміщаємося у наступний заклад. Тут сплошна фуд естетика. Замовили севіче з авокадо та маринованою цибулею, креветки в хрусткій паніровці та ромен з томленою яловичиною і яйцем. Oh my God, це прям amazing. Особливо ромен, наваристий суп, ніжне м'ясо та лапша. А заклад називається Кокодек. Чек вийшов 100 доларів за двох. До речі, всі локації залишила в описі під відео. Зберігай, щоб не загубити.